Замість військової форми – цивільний одяг, замість шевронів – святкова осіння бутоньєрка, замість поля бою – затишна актова зала навчального закладу. Серед сотні педагогів загальноосвітньої школи номер 6 Кирило Ткаченко, учитель фізкультури, здається, нічим не вирізняється. Тільки очі по-особливому сяють, усмішка майже не сходить із обличчя. Освітянину вперше від початку повномасштабної війни в Україні вдалося побувати у рідній школі. Адже понад півроку Кирило Ткаченко боронить нашу країну від рашистських окупантів. Звичайний шкільний учитель перетворився у відважного воїна ЗСУ, який командує бойовим взводом.
Мене мобілізували по призову, я офіцер, тому в першу чергу 24-го сиділи у Лілії Федорівни у кабінеті. Ну, була така маленька нарада, що робити далі після новини. Тут зразу з воєнкомату подзвонили, приходьте. Ну і прийшов.
Кирило Ткаченко зізнався, що дуже сумує за школою, за своїми вихованцями і колегами.
Не вистачає мені цього, тому що я ж по професії не військовий і ніколи не був. Добрий день. Ніколи не був. Тобто я вчитель, я знаю свою роботу і хочу виконувати свою роботу. Це така міра тимчасова, скажімо, як і майже усіх, хто зараз там мобілізований. Як війна скінчиться, зразу назад, бо діти вже всі скучають, треба тут працювати.
Те, що кількаденна відпустка співпаде із урочистостями з нагоди професійного свята Дня працівників освіти, Кирило Ткаченко ще тиждень тому навіть не здогадувався.
Так класно, що співпало, що і свято, і можна прийти зразу всіх побачити, всіх привітати. Тому мені писали на тому тижні дівчата з 11 класу, я відео поздоровлення робив, бо я ще не знав, що я приїду, бо це теж так спонтанно це трапилося. Але от бачите, що зміг прийти так сам.
Поява вчителя у школі на святковому концерті – це був справжній приємний сюрприз для колег. Освітяни не могли приховати свої емоції, обіймали й навіть плакали від щастя зустрітися із героєм, який став на захист нашої батьківщини. Зраділа неочікуваному спітканню із Кирилом Ткаченком його колега, учитель фізкультури Тетяна Кобиляцька, яка третій рік перебуває на заслуженому відпочинку.
Я когда спустилась вниз, я спросила учителя физкультуры, а Кирилла нету? А они сказали, что он тут. Все. И поэтому, когда шла, проходила мимо, я увидела. И очень обрадовалась.
Вітальна промова директорки шостої школи Лілії Федоренко з нагоди професійного свята освітян була по-особливому душевною і щемливою. Не втримали сліз ані педагоги, ані старшокласники, які організовували святковий захід для вчителів, коли Кирило Ткаченко за свій професіоналізм отримав грамоту і очільниця навчального закладу звернулась до педагога-військовослужбовця не як керівниця, а наче рідна людина.
Дорогий наш Кирюша, Ми від своєї шкільної родини. Ти знаєш, не знаємо, чим підтримати. Лише можемо обійняти, розцілувати, обігріти декілька хвилин. Але ми хочемо якось трошки спростити твоє перебування в тому пеклі. Ну і вирішили, я тільки навчилася, як воно називається. Ми вирішили від нашої шкільної родини замовити для тебе коліматорний приціл. Сподіваємося, що він облегшить просто тобі життя. Міцного здоров'я. Слова великої вдячності за те, що ми спокійно лягаємо спати і з посмішкою на обличчі рано встаємо. Головне, бережи себе. І ми, я тобі сьогодні говорила, Новий рік святкуємо в перемозі. Ти нам пообіцяв.
Пообіцяв означає виконає. У перемогу України військовослужбовець ЗСУ вірить як ніхто інший. Заради батьківщини і кожного з нас повертається на поле бою знову і розуміє, якими складними для нашої країни будуть післявоєнні роки.
Знаю, що після війни роки будуть дуже складні. Треба буде нам далі піднімати і престиж країни, економіку і так далі, щоб все у нас було добре.